Вітаю на каналі. Тема «Картопля в мундирах. Чому, як і навіщо?». Картопля в мундирах – це варена картопля, не очищена від шкірки. Її готують так для збереження максимуму поживних речовин, вітаміни, мінерали залишаються під шкіркою. Кращої структури бульби, менше розвалюються. Дає інтенсивнішого смаку, простоти, не потрібно чистити сирою. Однак у цьому простому процесі багато нюансів і особливо важливе питання – солити воду на початку варіння чи наприкінці? Відповідь залежить від мети приготування та типу картоплі. Основні етапи правильного варіння картоплі в мундирах. Перше. Вибір картоплі. Не кожна картопля однаково підходить. Сорти з щільною структурою тип Б або А Б краще тримають форму. Це ідеально для салатів, закусок, вінігрету. Молоді бульби менш крохмалисті, шкірка ніжна, не варто сильно довго варити. Старі бульби з грубою шкіркою потребують більшого часу і добре миються. Порада: для кращого результату сортуйте бульби за розміром, тоді вони зваряться одночасно. Друге. Підготовка. Добре вимийте картоплю щіткою, особливо якщо шкірка груба. Зріжте вічка і пошкодження. Якщо сумніваєтесь у чистоті, замочіть на десять-п'ятнадцять хвилин у холодній воді з однією столовою ложкою оцту. Він знищить частину бактерій. Третє. Заливання холодною водою. Картоплю слід заливати холодною водою, а не опускати в киплячу. Чому? При нагріванні поступово тепло проникає рівномірно. Це запобігає розриву шкірки. М'якоть всередині доходить до готовності одночасно ззовні. Коли солити воду? Це ключове питання – солити на початку, у середині чи в кінці. Варіант перший – солити одразу на початку. Плюси. Сіль частково проникає крізь шкірку і надає аромат бульбі зсередини, особливо якщо вона трохи потріскалася. Шкірка стає щільнішою. Осмотичний ефект краще зберігає форму картоплі. Часто використовують у ресторанах та різних закладах, коли картопля має бути ароматною всередині навіть без додаткових приправ. Мінуси. Якщо вода дуже солона, шкірка може задубіти, особливо у старої картоплі. У молодої картоплі це менш критично, але іноді погіршує ніжність м'якоті.
Рекомендовано, якщо ви готуєте картоплю, як є, подавати цілком зі шкіркою, наприклад, із маслом, кропом, часником. Ви хочете мати насичений солонуватий смак без додавання солі після варіння? Тоді робіть саме так. Варіант два. Солити під кінець за п'ять-сім хвилин до готовності чи як? Плюси. Сіль трохи проникає крізь шкірку, але не так глибоко, менш інтенсивний смак, що зручно, якщо потім солити додатково. Шкірка залишається м'якшою, не перенасичується сіллю. Мінуси. Смак менш виражений, потрібна додаткова обробка після масло, спеції і так далі. Рекомендовано, якщо ви будете чистити картоплю після варіння, для пюре, салату, вінегрету, потрібна нейтральна за смаком основа, яку ви будете ще допрацьовувати кулінарно. Варіант номер три. Не солити взагалі. Плюси. Абсолютно нейтральний смак буде. Ідеально, якщо варите для подальшого жарення, запікання або салатів з іншими солоними інгредієнтами, оселедець, солоні огірки тощо. Не ризикуєте зробити страву пересоленою. Мінуси такого методу. Бульби постійно прісні всередині, вимагають обов'язкового підсолення в готовій страві. Рекомендовано, якщо готуєте наперед, наприклад, на кілька днів, не впевнені в солоному балансі, краще досолити потім. Ось наукове пояснення, як сіль взаємодіє з картоплею. Картопляна шкірка є напівпроникною під час варіння. Сіль у воді створює осмотичний тиск, змушуючи частину вологи виводитись із картоплі. Якщо сіль присутня спочатку, вона уповільнює розм'якшення шкірки, стабілізує структуру м'якоті, менше розвалюється і сприяє проникненню солі всередину. Тобто сіль не лише про смак, а й про текстуру. А тепер давайте поговоримо, скільки ж часу потрібно точно варити картоплю. Молоді бульби п'ятнадцять-двадцять хвилин, залежать від розміру. Середнього розміру старі картоплини двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин, великі картоплини до сорок п'ять хвилин. Порада. Перевіряйте ножем або шпажкою, якщо легко входить до середини. Готово!
Після варіння. Як правильно завершити процес? Злийте воду одразу, щойно бульби готові. Якщо тримати в гарячій воді, переваряться. Дайте постояти дві-три хвилини в каструлі без кришки. Зайва волога випаровується, шкірка підсохне. Якщо хочете легко очистити, залийте холодною водою на тридцять секунд. Шкірка буде відставати, тоді краще. В яких стравах краще солити від початку, а в яких ні. Картопля з маслом та зеленню. Так, краще солити від початку. Вінігрет, салати – ні. Пюре – ні. Для запікання можна, але бажано в кінці. З оселедцем, рибою, маринадом не варто солити. От. Якщо готуєте на пару, можна солити. Поради від професіоналів, які володіють спеціальними кулінарними дипломами. І ось розказую вам, що і як вони про це думають. Така людина, як Євген Клопотенко, український шеф-кухар, він думає так: якщо ви хочете отримати ідеальну текстуру, соліть від початку. Якщо вам важливий нейтральний смак, соліть після варіння або не соліть узагалі. Є ще такий дуже гарний шеф-повар Гордон Рамзі. Сіль, він каже, це не тільки смак, це і контроль текстури. Варіть у підсоленій воді, якщо хочете картоплю, що тримає форму. Ось так, друзі. А тепер про часті помилки. Заливають окропом, картопля тріскає, середина недоварена. Це помилка. Ще одна помилка – солять занадто пізно, за одну-дві хвилини до готовності. Сіль просто не встигає вплинути на процес. Ще одна помилка – варять дуже довго. Бульби розвалюються, втрачають смак. І не враховують розмір картоплин. Дрібні розварюються швидше, ніж великі. Отож, давайте перейдемо до висновку, коли і як потрібно точно вже солити. Якщо це картопля для подачі зі шкіркою, соліть одразу. Якщо картопля для салатів, не соліть або в самому кінці соліть. Якщо не знаєте, для чого будете використовувати картоплю, варіть без солі, соліть при подачі. А якщо ви хочете виразного смаку, додайте сіль на початку і зразу плюс спеції. Якщо у підсумку, то варіння картоплі в мундирах – це не просто кинути і зварити. Це процес, у якому температура, сіль, час та розмір бульби мають велике значення. Знаючи, коли і як солити, ви не тільки покращите смак, а й будете контролювати текстуру, аромат і універсальність цього смачного та корисного продукту. Дякую за увагу вам. Якщо сподобалося, то поставте цьому відео вподобайку, закликаю підписатись на канал, щоб не пропускати наступні корисні відео. Дякую вам і нехай вам всім щастить!